Друг порадив okten. Я би про таке не думав, що можна було таке зробити, але це вже дуже великий плюс. Ну, я вже в загальному на повторці. Структуровано, зрозуміло подають знання, допоможуть, якщо потрібно. І повторка це рятує, бо ну, щось пропустиш і все, і потім так важко наздогнати. І я такий, так, як це взагалі робити? Практика, вона рішає.
Давай тепер поговоримо з тобою про, про курс, про, про враження і так далі. Давай так почнемо з першого. В загальному ти задоволений, що м, пішов на курс? Як ти кажеш, що ти обрав okten на, на щось інше?
Е,
Відповідай відверто, як тобі хочеться. Якщо як, там, твій дружбан десь в іншому місці знаходиться, і він там вже працевлаштований, ти думаєш собі таки треба було туди йти, ну так і кажи так.
Та ні, бо якраз мені друг порадив okten. Е, ну, я вже в загальному на повторці, але мені друг порадив okten. Я, в принципі, ніде на курсах не був, я до того сам все вчив, але я розумів, що ну, треба як структуровано отримувати знання. Ну і, в принципі, тут м, досить якраз е, структуровано, зрозуміло подають знання, допоможуть, якщо потрібно, і плюс це повторка, що ну, м- на своєму Та, на своєму прикладі розумію, на мене часу ну прям дуже мало, е, і роботи, і це все, і реально важко вчити, і повторка це рятує, бо ну щось пропустиш, і все, і потім так важко наздогнати це все.
Скажи, повторка працює, та?
Ну, це реально дуже важко.
сто відсотків. А, с- є якісь моменти, які, на твою думку, вартувало б покращити?
М,
Скажи, да ви і самі все покращите так і так, да?
Ну, в загальному, тобто важко так сказати, бо, ну, в принципі, тут так і все добре, але от є моменти, наприклад, наприклад, от з цим інтерв'ю, яке це вже покращення, в принципі, хоча, от, е, ну, наприклад, я би про таке не думав, що можна було таке зробити, але це вже дуже великий плюс. Ну і, ну, в принципі, я не знаю, якісь, мені здається, все нормально. Ну, просто з часом воно все одно буде щось покращувати, щось додаватись, і а, взагалі все окей.
А, уяви собі ситуацію, що зараз би твій, з- зараз би твій дружбан ішов, наприклад, на курси до нас, не до нас і так далі. І він тобі е, сказав би: Бодя, дай рекомендацію, як мені краще вчитись? Ну, мається на увазі, там, типу, щоб воно продуктивніше йшло. Що б ти йому порекомендував?
М, Максимально багато, ну, щоб не перегоріти, але максимально багато виділяти часу на практику. Тобто навіть не на теорію, а суто сидіти, програмувати, вчити, вчити, вчити. Ну, от суто практика, суто сидіти, програмувати. Бо я розумію, що то, що я навіть теорію що завчу, я потім сяду за цей код, і я такий, так, як це взагалі робити? А якщо почну щось там собі, навіть з, до- з якоюсь допомогою, навіть той же чат джі пі ті, що допоможе, але ти все одно потім сам будеш е, старатися все робити, ті задачки, і воно, ну, якраз буде давати свої плоди. І реально багато часу треба. Бо ти тільки сядеш, там годинка пройде, ну ти ж нічого не встигнеш зробити, як і вже все. А годинки чотири-п'ять в день треба виділяти реально. Ну, зрозуміло, що часу не мало в кого є, так в мене теж не дуже мало часу на те є, але от якраз практика, вона рішає.
Круто.
Добре, я тобі дуже дякую за, як то кажуть, фідбек зворотній стосовно курсу. І, в принципі, на цьому я, як то кажуть, буду закінчувати.
І тобі я дякую, дуже було цікаво.